Любі, сьогодні люди намагаються будувати якусь імперію, віддаючи своє життя. А будувати потрібно Царство Боже. В книзі Откровення написані такі слова, що хто е, вивчає Слово Боже і хто виконує його, то є благословений. Також хто добавить до Слова Божого, то накладуться на його життя язви. А хто відніме Слово Божого, то відніметься ім'я з книги життя. Тому, дорогоцінні, повинні розуміти, що сьогодні є багато нерелігійних спільнот, які збираються в цегляних будинках, приміщеннях, і які додають або віднімають Слово Божого, то це вже не є церква, а це вже є Вавилон. І як Слово Боже говорить, що вийде народ мій з Вавилону. Тому, дорогоцінні, хочу запросити кожного з вас до міжнародної місії Слово Боже, до живої церкви, живого Бога. Також підписатися на телеграм-канал Станіслава та Юлії Салтаненко, щоб більше е, пізнавати Бога через Його Слово, також стати частиною живої церкви, стати учнем Ісуса Христа, виконати волю Божу і бути е, з Христом у вічності. Амінь.